Провадження, будь ласка, підійдіть. Розпишіться про отримання пам'ятки.
А я можу ознайомитися з пам'яткою?
Да, будь ласка, це ви знайомтесь, пам'ятка вам вручається.
Я, я хочу познайомитися.
Познайомтесь.
Ваша честь, я можу задати вам питання відносно пам'ятки?
Мені, мені не можна задати запитання.
А від кому?
Якщо є пам'ятка, якщо вам не зрозуміло, суд вам пояснить права. Дайте ще одну пам'ятку. Суд вам роз'яснить права, обов'язки.
Так, я хочу звернутися. Можна? От е, в першому пункті пам'ятки про права та обов'язки особи обвинуваченого, яка бере участь у судовому розгляді, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Обвинувачений має право, перше, знати, у, як, у вчиненні якого кримінального правопорушення його обвинувачують.
Так, питання в тому, що я вам хочу роз'яснити для того, щоб ми з'ясували. А далі ми спитаємо прокурора, чому він направив обвинувальний акт відносно вас і...
То що, не знаючи, мені можна підписати, а потім... Я, я...
Давайте я вам зачитаю їх. Будь ласка, давайте...
Так я зачитати я зачитав, я не знаю, я запитую вас.
Суд вам зобов'язаний по ка пе ка вручити пам'ятку.
Так.
Якщо вам щось не зрозуміло, суд вам повинен роз'яснити або ваш захисник.
Так. Роз'ясніть, будь ласка, я звертаюся до суду.
Що саме вам роз'яснити?
От перший пункт. Знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його обвинувачують, тобто мене.
Вас об, е, відносно вас надійшов обвинувальний акт до суду за частиною другою статті триста вісімдесят третьої, частиною другою статті триста вісімдесят четвертої Кримінального кодексу України. Зрозуміло?
Ні.
Мгм.
Я статті на пам'ять не знаю, вибачте.
Я вам більш...
Будь ласка, я думаю, мало хто з присутніх.
Я вам... Па... Пане Кулик, я вам пояснив те, що міг сказати. Я не читав обвинувальний акт, прокурор його не оголошував.
Добре. Е, друге
Тож не читала.
Будьте...
питання.
Підніміться, будь ласка.
Бути чітко... Ваша честь, то я ж з вами говорю.
Підніміться, будь ласка. Підніміться, будь ласка.
З яких підстав?
Підніміться, будь ласка. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Кохановська Вікторія Святославівна.
Прошу вас дотриматись порядку в залі судового засідання під час розгляду справи. Зрозуміло вам? У разі невиконання вимог головуючого ви на підставі сто тридцятої можете бути виділені.
Яких вимог? Я вибачаюсь, яких вимог?
Присаджуйтесь.
Він сам закінчив.
Ваша честь, я можу продовжувати?
Будь ласка.
Значить, питання друге. Бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, надалі ка пе ка, а також отримати їх роз'яснення. От я би хотів отримати їх роз'яснення і своєчасно бути повідомлений. Я повідомлений тільки зараз.
Це то, що суд вправі вам вручити пам'ятку і роз'яснити ваші права. Суд діє в межах ка пе ка. Раніше часу я не можу роз'яснити права Пулику, оскільки я не є учасником процесу. Вам права такі аналогічні повинні були на досудовому слідстві роз'яснити прокурор або слідчий.
Угу.
Наступне, що вам ще не зрозуміло?
Е, прокурор, ви роз'ясняв мені права?
Не, будь ласка, процесом керує головуючий. Прокурор може задавати питання лише тоді, коли дасть йому дозвіл головуючий. Ми поки з'ясуємо зараз вам ваші права та обов'язки. Що ще не зрозуміло вам?
Читаю.
Е, Пункт одинадцятий. Одержати копії процесуальних документів та письмові повідомлення. Я не, не отримую жодної.
Ми за-, ми зараз з'ясуємо. Ви почитайте права, які вам не будуть зрозумілі, запитайте.
То я вже питаю. Я читаю тільки ті, які мені не зрозумілі. Одинадцятий пункт. Сказав перший, другий, тепер одинадцятий.
Зараз ми, зараз ми це з'ясуємо. Почитайте до кінця і ска-, скажете, які вам не зрозумілі, що вам не вручили. Зараз ми ці всі пит-, всі порушення ваші усунемо.
Мої порушення.
Відносно вас, які права ваші порушені, суд усунеть.
Звичайно.
Ознайомились?
Ознайомився, багато пунктів не зрозуміло.
Я перепрошую, дозвольте. Е, діло в тому, що тут е, робиться фотозйомка, а судом дозвіл не взятий на фотозйомку. Тут знаходиться мій клієнт.
Суд, суд, суд може да-, дає тільки на стаціонарні, як написано, тільки заборона стаціонарні. Е, портативні.
Е, Ну, я прошу відносно, я розумію, відносно мого клієнта будь-які припинити відеозйомку і фотозйомку.
Зрозуміло, ми зараз. Зрозуміло, зараз ознайомились з правами.
Е, ні, мені не зрозумілі деякі пункти, я ж хочу запитати суд.
Що вам не зрозуміло? Ми не запитатись, вам щоб роз'яснити. Я не даю за... Ви мені не можете...
Е,
Я тільки вам можу роз'яснити, що вам не зрозуміло.
е, шановний суд, роз'ясніть мені, будь ласка, такий пункт.
Якщо не може суд роз'яснити...
Пункт одинадцятий пам'ятки. Значить, одержати копії процесуальних документів та письмові повідомлення. Мені ні разу суду не прийшла повістка.
Вам направлено СМС, СМС-повідомлення по
Я не... р-
Відповідачу.
телефону, оскільки воно передбачено К П К.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на який саме телефон мені направлено смс-повідомлення і з якого саме телефону? І чому ви вирішили, що це саме мені направлено?
Зрозуміло, вам відповідь надана, що вам відправлено повідомлення, СМС-повідомлення. Наступне питання. Що вам ще не зрозуміло?
Ну, мені не зрозуміло, то що надалі ви будете ігнорувати і не суд буде ігнорувати і не повідомляти мене належним чином.
Пане, пане Пулик, будь ласка, щодо роботи, ви є в залі судового засідання, вам повідомлено про час і місце розгляду справи є сайт, де ви можете перевірити, коли і яким чином.
Скажіть, будь ласка, який сайт?
Також вам чином повідомили. Судова влада, Кам'янець-Подільський міськрайонний суд. Кожний день виставляються справи, які призначені до розгляду. Година, час розгляду і де розглядається.
Е, ваша честь, і що К П К передбачено, що я змушений е, дивитися завжди на сайт і не отримувати повістки?
Зрозуміло. Зрозуміло, пам'ятку про права обов'язки отримали, е, права зрозумілі вам.
Та де ж не зрозумілі? Тут читаю, ну, одинадцятий пункт незрозумілий, далі читаю.
Що вам не зрозуміло справа? Захисник, у вас є професійний захисник, він вам роз'яснить більш детальніше, якщо невідомо.
Е, Професійний захисник мені пояснив, що згідно К П К повинен мене під підпис повідомити, я повинен розписатися в повідомленні. Мені цього представлено не було.
Про що повідомити під підпис?
Е, Коли прибути на суд, хоча б отаке.
Ми зараз, ми зараз це все питання з'ясуємо. Що і яким чином. Крім одинадцятого пункту, ще що вам не зрозуміло?
Є, далі читаю.
Будь ласка.
Ваша честь, ну мене знімають відкрито, ну я прошу припинити. Якщо можливо, тому що я перепрошую, прямо відкрито знімають, ну, на відео.
Пунктом сімнадцятим е, передбачено висловлювати в судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового
Це психічне
Це коли ми бу-, коли будуть клопотання, я буду запитувати вашу думку щодо того чи іншого клопотання і підтримуєте його, чи заперечите проти нього.
провадження.
Зрозуміло?
Зрозуміло, це я зрозуміло.
Ще що не зрозуміло вам з прав ваших і обов'язків?
Давай вже відповідь.
От тільки що е, от є зобов'язання, пунктом першим написано прибути за викликом до суду, а в разі неможливості прибути за викликом у призначений строк заздалегідь повідомити про це суд. Скажіть мені, будь ласка, то я ще не закінчив.
Ви прибули вчасно в суд.
Скажіть мені, будь ласка,
Ви не запитання, вам що не зрозуміло, що роз'яснити?
то ж не зрозуміло, е, я ж ну зачитую, конкретно зачитую пункт пам'ятки. Ви перебиваєте, потім кажете, що мені не зрозуміло.
Ви не запитання, ви не вправі ставити питання за голову головуючого, вам треба вести.
Ви ж мені сказали, що ви мені можете роз'яснити. Я не питаю вас, я роз'я... прошу вас.
Що вам роз'яснити?
Тож ви не даєте дочитати речення. Тож як ви можете знати, що роз'яснити, як ви не даєте дочитати мені речення? Обвинувачений зобов'язаний, пункт перший, прибути за викликом до суду, а в разі неможливості прибути за викликом у призначений строк, заздалегідь повідомити про це суд.
Зрозуміло. То що вам результат?
Що, так само смс-кою?
СМС, повістка в будь-який навіть
На ваш телефон чи як? Чи, чи секретарю кому смс писати?
суд вам по- вас через СМС повідомляє. У суда є електронна пошта. Можете повідомляти суд через електронну пошту, якщо ви, не дай Бог, захворіли чи не зможете прибути вчасно в судове засідання.
Е. Е.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Це ж давай підпій.
Пункт тринадцятий. Вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконним рішенням, діями чи бездіяльності органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду в порядку, визначеному законом, а також відновлення репутації, якщо підозра обвинувачення не підтвердилася.
Якщо за результатами розгляду даної справи, яка надійшла до суду, буде встановлено, що у ваших діях відсутній склад кримінального правопорушення, яке вам пред'явив підозру прокурор, ви вправі вимагати свого
Угу.
Е, Ваша честь, а що я мав праві вимагати?
захисту. Вимагати відшкодування завданої вам шкоди. Но це по результатам розгляду цієї справи. Не раніше, ніж за, за цієї справи. Вам захисник пояснить. Якщо суд е, прийде до переконання, що ви не винні, винесе виправдальний вирок відносно вас, ви вправі оскаржити дії прокурора і слідчого, який пред'явив вам підозру.
Зрозуміло. Дякую.
Будь ласка, підійдіть, розпишіться за отримання пам'ятки.
Ваша честь, дозвольте, я ще запитаю, якщо можна, по правам свого клієнта.
Я зараз вам дам до прав.
Чи він зрозумів, чи ні повністю.
Чому обвинувачують?
Ви з'ясуйте окремо, оскільки передбачено, що головуючий з'ясовує роз'яснення прав. Якщо щось не зрозуміло, ви йому поясните як професійний захисник. Сьогоднішнє число. Підпис.
Будь ласка.
Розписку про права обов'язки.